Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється B M W чотириста двадцять вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, у нас в Америці дві тисячі шістнадцятого року на повному приводі. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, було замінено капот, крило, бампер та фари. У автомобіля фарбовано лише три деталі: це капот, крило та оця дверка. На автомобілі встановлена гарна літня гума. Також дооснащений він ось такою красивою губою. Красиві ось такі фари. Також противотуманки, е, встановлені ось такі зеркала, як всі люблять. Також на пороги є накладки, сплітерочок невеликий та на задньому бампері ось такий дифузор. В цьому автомобілі дуже класна комплектація. Це в нас безключовий доступ на передні дві двері. Ось так машина виглядає по салону. Салон в приємному стані. У нас встановлена преміальна акустична система Harman Kardon, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння. Задній ряд у нас виглядає ось таким чином. На автомобілі сто шістдесят тисяч кілометрів пробіг. Є люк, чорна стеля, також проекційний дисплей, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, автосвітло, автодощ, різні режими кермування, передні та задні парктроніки. Також в машині дооснащено ось така підсвітка по салону, тут, тут. Це автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А та доступний до перегляду. Тому чекаємо вас на перегляд цього та багатьох інших автомобілів у нас в автосалоні.